Ви знаєте, я, напевно, єдина людина, яка не бачила цього відео. Тому я, на жаль, не можу прокоментувати.
Такий готельний номер.
Я ще раз підкреслю, я просто не бачив цього відео. Для того, щоб щось коментувати, мені треба його подивитися.
Ну, скажіть, в якій камері тоді перебуває Тимошенко?
Юлія Тимошенко перебуває, на мій погляд, в нормальній стандартній камері слідчого ізолятора, в якій лишень, ну, скажімо, свіжо пофарбовані стіни. При цьому я можу сказати, що в кімнаті для зустрічі, яка спеціально була обладнана біля приміщень медичної служби слідчого ізолятора, вони навіть просто кинули лінолеум зверху, а там ногами відчувається, що там діри всередині, в тих дошках, які є. От і все, що було. До речі, представники CPT були дуже-дуже сильно здивовані тим, що CPT – це Європейська комісія по протидії тортурам. А вони були дуже сильно здивовані, коли вони прийшли, вони аж відчували свіжесенький запах фарби. І вони ж просто зайшли і сказали: почекайте, а що це так пахне фарбою? Ми сказали, так бо Тимошенко лише вчора, по-перше, сюди перевели, лише вчора. І, по-друге, це свіжо пофарбовані стіни. Я, до речі, ну добре, це я не коментую.
Сергій Володимирович, пенітенціарна служба повідомила, що ця камера, от яку сьогодні виклали в інтернеті, що це перша камера, в якій сиділа Тимошенко. Чи були ви в першій камері, з якою вона там була, ну, до останнього місяця? І що там за камера була, як вона виглядала?
Я був в першій камері, і я був зараз в тому приміщенні, де вона знаходиться. Це камера номер 242, перша, і камера 260, це друга камера, в якій вона зараз перебуває. Вона іще перебувала в камері номер 300, але я, на жаль, не був в цій камері, мені важко щось сказати.
А щодо першої камери, який її стан? Тому що там на відео дуже, дуже гарна камера.
Ну, я вам скажу так, це приміщення площею, там, я не знаю, метрів 15, там два абсолютно стандартних ліжка, там старезні були вікна, просто старезні, в яких були отакі щілини. При цьому, ну, перепрошую, туалет відгорожений так трошки в приміщенні, я не заходив всередину, я не знаю, що там. Він відгорожений не до стелі, а так, ну, так би мовити, на, можливо, трошки вище людського зросту. При цьому стояли невеличкий, невеличкий стіл, дві табуретки і так далі. При цьому, ну, ремонт, напевно, там не робився з часів, коли Тимошенко перебувала перед тим, так точно.
Так це зараз вона в цій камері.
Ні, це 242, в якій вона перебувала перша. Це...
Сергій Володимирович, ми знайшли от фото цієї камери. Вона?
А, ні. Ні, ну люди, ну ви що, ну...
Це дуже...
Та ні.
Ні, вот это.
<laughs> Пробачте.
Вот это.
<laughs> Ні, ну, люди, ну це, пробачте, це називається бред і маразм.
Нічого схожого, да, немає?
Ну, це не камера, в якій перебувала Тимошенко. Ви що? Ну, я вас благаю.
Ні, ну просто.
Ну, я не знаю. Я не знаю, що таке камера, в яку переведуть, я не знаю, що це за приміщення.
Ні, ми розуміємо, що описання її співпадає повністю з заявами Кузьміна про те, що Тимошенко краще, номер краще, ніж в готелі, тому ми вирішили у вас перевірити.
Ні, ну, ви знаєте, нема питань, я би радив Кузьміну переселитися в камеру СІЗО в 242 і хай там сидить. Я би дуже йому радив, якщо там такі умови гарні, хай переїжджає разом з Януковичем.
Давай начало хоча б.
Угу. Дивіться відео, зараз тут є. От, значить, ну тут, да.
А, це новий швейцарський корпус. Ха-ха.
Це жіночий корпус, да?
Ні-ні-ні, зараз камера піде. Зараз покажуть камеру.
Це жіночий корпус, це коридор. І далі там іде, це все склейка, це не то, да?
Ні? Це до того все?
Чуть-чуть не то, да?
Люди, слідчий ізолятор – це дуже брудне, дуже чорне, грязне приміщення. Оце принаймні до тих приміщень, де я перебував у Лук'янівському слідчому ізоляторі, немає жодного відношення. Ну, я вам кажу.
Угу.
Це немає жодного... Ну, я сьогодні там був, ну, люди, це сірі, чорні стіни. Просто, ну, да, ну,
А Фюлей з пані Тимошенко зустрічався в медчастині в її камері, так?
в медчастині.
Ми частину.
Ну, що це таке, я не знаю, я вам чесно скажу.
Угу. Дякую.
Дякую вам.